Все-таки ми спостерігаємо за тим, що є частина людей в УПЦ МП, які опинилися в підвішеному стані з різних причин. У них там є, скажімо так, свої ритуали, це церемоніали, канонічність, неканонічність, всі ці історії, які не дозволяють їм до кінця все-таки ухвалити рішення і піти в ПЦУ. І вони розуміють, що в той же момент вони не можуть бути пов'язані з Російською Федерацією і її церквою. І от від деяких таких священників УПЦ МП вийшла ініціатива і є звернення до Вселенського патріархату з проханням прийняти під свій омофор. Включити фактично до свого складу, ну, може, тимчасово. Як думаєте, яка доля цього звернення може бути? І вчора, до речі, говорили з митрополитом Євстратієм Зорею, і він зауважує, що для ПЦУ це не дуже, не дуже добре.
Ну, тут питання навіть не для ПЦУ. Я переконаний, що томос має бути внесений в наше законодавство, тому що томос давався не лише церкві, а по суті народу і уряду. І я був одним з тих, хто готував звернення до Вселенського патріарха з проханням надати томос, коли це було звернення Верховної Ради, було тоді звернення президента Порошенка. Хто б це не був тоді президентом, це звернення, чи хто б не був депутатом, це звернення державних структур. Тому цей акт отримала держава, і це має бути безумовно в законі. Не думаю, що піде на це Константинополь, тому що вони самі не будуть руйнувати ту структуру і, власне, канонічні правила, які існують. Бо ті, хто не хотів іти в ПЦУ, це не через канонічні чи неканонічні правила, тому що вони не є канонічними, ПЦУ є канонічною. Інша справа, що ми з вами перед ефіром спілкувалися про те, що ПЦУ має бути активнішою, в тому числі в центрі, на Сході, має йти до людей, і держава в цьому має бути активнішою. І держава від ПЦУ має виходити ініціатива, а держава має допомагати всіма способами, щоб вони спілкувалися з людьми, переконували, особливо в центрі, на Сході. Бо ці ж люди, які в цій російській церкві, я думаю, дуже багато там тих, хто вірить не в Бога, а в Росію. І Росія їхній Бог, це правда. Є такі, хто просто ходить в найближчу церкву, з цими найпростіше, вони підуть в іншу церкву, якщо церква перейде. Є такі, хто не хоче переходити саме в ПЦУ, я думаю, це такий дріб'язковий підхід. Сьогодні в ПЦУ там одні люди керують цією церквою, завтра оберуть інших. Ми ж говоримо про інституції, а не про людей. І з моєї точки зору, це недалекоглядно і помилково. Інша справа, що ПЦУ жодним чином не має бути державною церквою, я категорично проти цього. Ну, я, наприклад, греко-католик, і я б не хотів, щоб жодна церква в Україні була державною. Я хотів би, щоб в Україні існувала свобода для всіх конфесій, всіх релігій. Навіть для тих людей, які не хочуть іти в ПЦУ, має бути можливість утворити свою організацію, вони можуть її називати церквою, зареєструвати і вірити як незалежній церкві. Адже те, про що ми говоримо, що вони не мають мати жодного зв'язку з Москвою, от про що ми говоримо, а не про те, що вони не мають права бути незалежними. Будь ласка, просто вони не будуть канонічними, але вони мають право такими бути і так існувати.